Це літнє подружжя Аліція та Томаш Веселовський, будинок яких постраждав унаслідок російської атаки Польщі.
Nie było mieszkania, dachu, nie było dziura w stropie.
Як розповів чоловік, який разом із дружиною проживає у селі Вирики, на їхнє обійстя дрон упав приблизно о 6:30 ранку. Він саме дивився новини про масований наліт безпілотників.
Noc była spokojna, ja nie słyszałam nic, ale ranek to taki był, że nie daj Panie Boże, no i już.
Ніч була тихою, я нічого не чула, але ранок був таким, що не дай Боже. Я ледве встигла встати.
Po prostu zdążyłam tylko wstać.
Я сама застелила ліжко, прибрала кімнату і спустилася вниз до вітальні, щоб перевірити тиск.
Wiadomo, jak to kobieta, to łóżko pościelę, to zrobię porządek w pokoju i zeszłam na dół do salonu mierzyć ciśnienie, bo nadciśnienie mam.
Як почула дуже гучний літак. Я запитала чоловіка, що це так гучно летить. А потім ми почули потужний вибух. Мій чоловік тільки побачив через вікно, що немає даху, а з неба летить металевий лист.
I jeszcze latał jakiś taki bardzo głośny samolot.
І ми вибігли на вулицю.
I reszta męża mówi, co on tak głośno lata?
Будинок було пошкоджено.
Bo to, że latają.
Нагадаю, що в ніч проти 10 вересня Росія масово атакувала не лише Україну, а й Польщу. Як повідомив прем'єр-міністр країни Дональд Туск, у їхній повітряний простір залетіло щонайменше 19 безпілотників. Збили 4. І вперше частина з них потрапила з території Білорусі. У Міністерстві оборони повідомили, що знайдено частини 16 БПЛА. Ще напередодні у селі, де було пошкоджено будинок, рятувальні служби прибирали завали, а місцеві ділилися враженнями від дронової атаки.
Teraz to już ja się nie czuję.
Тепер я більше не почуваюся в безпеці, а найгірше те, що ніде сховатися. У нас тут немає підвалів, бо вони відразу затоплюються навесні та восени.
За даними видань Die Welt та Шпігель, Росія могла намагатися атакувати базу НАТО на території Польщі. Саме через Ряшів країни Альянсу постачають Україні зброю. За даними журналістів, на внутрішньому брифінгу НАТО повідомлялося, що до бази прямували 5 дронів. 3 з них знищили, 2 змусили впасти. Журналісти відзначають, що поки обставини атаки російських дронів розслідують, у військових кола НАТО зберігається підвищена бойова готовність. Напередодні президент Польщі Кароль Навроцький відвідав військову авіабазу в Познані-Кшесині, де відзначив, що військові успішно впорались із своїм завданням під час нальоту БПЛА.
Ta rosyjska prowokacja, jak panowie generałowie, nasi żołnierze doskonale zdają sobie sprawę, była niczym więcej tylko próbą testowania naszych zdolności, zdolności reagowania także polityków, prezydenta Polski, premiera Polski na to, co się dzieje we współczesności, co się dzieje dzisiaj.
Ця російська провокація, як добре знають генерали та наші солдати, була не більше ніж спробою перевірити наші можливості і здатність реагувати. Вона також перевірила реакції політиків, президента Польщі та прем'єр-міністра на те, що відбувається в сучасному світі, на те, що відбувається просто зараз. Це була спроба і провокація, щоб протестувати механізм співпраці в рамках Північно-Атлантичного альянсу і нашу готовність діяти.
Była próbą i prowokacją.
Нарешті прокоментував дронову атаку і американський президент Дональд Трамп. Припустив, це могла бути помилка.
Можливо, це була помилка, але я не задоволений цією ситуацією. Але сподіваюся, вона скоро закінчиться.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що після цього інциденту Польщі потрібно подбати про багаторівневу систему ППО на основі досвіду України, щоб у разі нових атак ефективно їх відбивати. А вже агентство Reuters повідомило, що представники польської армії поїдуть в Україну, щоб навчитися техніці збивання дронів. Український президент Володимир Зеленський підтвердив, що прем'єр Польщі готовий відправити військових до України на навчання. Також Дональд Туск, звертаючись до польських військових, запевнив, що їх забезпечать усім необхідним.
Ta lekcja z wczorajszej nocy powinna być bardzo mocnym argumentem dla was, dla was na ale też dla Polski, w naszych rozmowach ze wszystkimi sojusznikami.
Цей урок повинен бути дуже вагомим аргументом у наших переговорах з усіма союзниками. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб забезпечити те, що нам потрібно, і щоб ви також мали все більш сучасне, все більш надійне обладнання.
Ja będę robił wszystko, będę stawał na
Через російську атаку та заплановані спільні російсько-білоруські навчання «Запад-2025», які стартують уже сьогодні, Польща вирішила розгорнути близько 40 тисяч солдатів на кордонах з Росією та Білоруссю. Як заявив заступник міністра оборони країни Цезар Томчик, ці навчання можуть стати передумовою російської агресії проти країн НАТО та ЄС. Окрім цього, опівночі Польща закрила кордон з Білоруссю. Ще 10 вересня Польща обмежила авіарух принаймні на 3 місяці вздовж кордону з Україною та Білоруссю. Слідом за ними небо на сході закрила і Латвія. Там також хочуть запобігти несанкціонованим польотам та підготувати країну до потенційних загроз. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.